Ну що, за декілька днів інтернет просто розірвався висловами про те, що зміна ініціаторів доведе до того, що деякі гель-лаки не будуть просихати в лампах. Давайте розбиратися, як кажуть, не словом, а ділом. Так, ну що у нас на тестуванні? Т П О – ініціатор, який був завжди. Далі, Т П О Л – ініціатор, на який замінюють Т П О. Бачите, він такий ріденький, жовтенький, все як потрібно. Т М О, аналог Т П О з змінною групою. Та кетон. А також для вірності експерименту замість хеми беру гідроксипропилметилакрилат. Це мономер, який замінить хему в Європі. Виглядав він ось так. Ріденький, ну, як хема. Далі. Гідроксифенилкетон, він же сто вісімдесят четвертий фотоініціатор, має коефіцієнт пропускання світла до чотирьохсот двадцяти нанометрів. Його зазвичай використовують саме в топах. Т П О Л має аналогічну структуру Т П О, але менш токсичний із-за зміни етоксогрупи в молекулі з бензольним кільцем. Однак, з іншого боку, саме це знижує його ефективність ініціювання. Отже, фенил, триметилбензоїд, фосфонооксид, наш Т П О. Має фенильну групу та триметилбензольний радикал. Якраз активується в діапазоні близько триста вісімдесят — чотириста двадцять нанометрів. Ну і нарешті триметилбензоїд фосфонооксид, він же Т М О, зроблений на основі Т П О, але із зміненням метильної групи в кожному бензольному кільці. Це значно зменшує ризик біологічної токсичності. Експериментально було доведено, що Т М О має трошки кращу ефективність ініціювання, хвилі доходять до чотирьохсот двадцяти п'яти нанометрів, і він менш мігрує, ніж Т П О. Результати. У мене було питання лише до Т П О Л, сама ця консистенція, але я не вмію працювати, я відверто про це кажу, тому що я не знаю, що там за розчинник, і, можливо, я не витримала ту пропорцію, яку потрібно в промислових масштабах. Всі, але він просох. Всі інші просохли. Тот ініціатор, на якому ми працюємо, тобто Т М О, він мені дуже подобається, дуже класний, і я не бачу сенсу його змінювати, але всі інші ініціатори дуже-дуже гарно себе показують.